Я мама, і я добре знаю, як діти можуть виводити з рівноваги. І що іноді здається, без ременя не дійде. Але я також знаю, дуже добре знаю, що фізичне покарання залишає слід не тільки на шкірі, а набагато глибше. Цей слід у характері, у самооцінці, у стосунках, які дитина буде обирати в майбутньому. Цей слід також у тому, як вона буде говорити сама із собою, коли помилиться. Коли ми караємо хлопчиків фізично, ми не формуємо з нього мужнього, ми формуємо в нього переконання. Емоції – це слабкість, гнів – це єдине, що мені дозволено. Хлопчики часто виростають із бронею замість серця. Вони або закриваються, або повторюють жорстокість, бо іншого способу не навчилися. Коли ми караємо дівчинку, ми не виховуємо мудру жінку, ми даємо їй досвід, що любов – це щось, що болить. Мене можна карати, і це нормально. Потім вона виростає і боїться сказати «ні». Плутає увагу з турботою, терпить там, де треба піти. Фізичне покарання, вони не виховують самоконтроль, вони вчать страху. Вони не формують меж, вони вчать соромитись своїх почуттів. Дітям не потрібні фізичні покарання. Їм потрібна структура, послідовність, чіткі межі, але з повагою. Їм потрібно знати, що емоції мають право бути, що помилка не катастрофа. Ми не можемо змінити свого дитинства, але ми можемо змінити досвід наших дітей. І це вже дуже багато. Якщо ти це слухаєш, ти вже на цьому шляху. Дякую, що ти поруч. Дякую, що ти думаєш, ростеш і відчуваєш разом із твоєю дитиною. І це найважливіше, що ми можемо дати наступному поколінню.